Червона рибина в чорній воді. Розділ восьмий. У житті Джулії знову з'явилася Віра. Вона написала листа з проханням вибачити їй. Джулія чула від мами, як нещасливо складається життя Віри, тож у душі жаліла свою двоюрідну сестру, бо любила її. Віра так нікуди й не пішла вчитися, її мало цікавило навчання. Відразу після школи вона вийшла заміж, народила сина Захара і через рік розлучилася з чоловіком. Якимось дивом хтось допоміг їй влаштуватися секретарем у одну із структур охорони здоров'я. Через неї проходила величезна кількість випускників Київського медінституту. Красиві, розумні хлопці з дипломами в руках, що очікували в її приймальні свого розподілу. Там Віра й познайомилася з Петром, і в них почався бурхливий роман. В своєму листі Віра запросила Джулію до себе у свою однокімнатну київську квартирку по вулиці Енгельса зустріти Новий рік разом з нею, Петром та його друзями-медиками. Джулія наважилася просити батьків відпустити її на свята до сестри. Вона давно пробачила Вірі та тітці Марії й устигла заскучати за ними. Мати зраділа, що між сестрами не лишилося образи, стосунки налагоджуються, і дозволила Джулії поїхати на три дні. Прибувши до Києва, Джулія потрапила у самісінький розпал підготовки до свята. Вона на ходу познайомилася з новими Віриними приятелями і відразу кинулася допомагати сестрі на кухні. Їм навіть ніколи було щиро поговорити. Маленькою квартиркою Віри сновигали туди-сюди якісь хлопці, випускники медінституту. Їх було багато, а з жінок лише Віра та шістнадцятирічна Джулія. І тут увійшов він, Сергій. Йому було двадцять шість. Він щойно розлучився зі своєю дружиною, був красенем і знав про незабутнє враження, яке справляє на жінок. «А хто ця богиня?» – запитав він, прямуючи просто до Джулії, яка кришила цибулю до салату, через що з її очей рясно текли пекучі сльози. Віра побіжно познайомила їх, не припиняючи метушитися по кухні. Сергій рвучко впав перед Джулією на одне коліно, схопив її руку з ножем і спрямував його вістря собі в ліву частину грудей, показуючи цим, що глибоко вражений її красою. Спантеличена Джулія не знала, як їй на це реагувати, і скоса позирала на Віру, шукаючи підтримки. Але та була настільки заклопотана приготуванням котлет, що, здавалося, нікого й нічого не помічала навкруги.
Джулія ніяково всміхнулася до Сергія, а він, зауваживши її збентеження, відібрав ножа з її рук, що пахли свіжою цибулею, і потягнув з кухні до коридору. Джулія спробувала опиратися, але робила це в лад Сергієвих жартів, тому це мало що змінювало. У темному довгому коридорі Сергій узявся несамовито цілувати руки Джулії, а потім гаряче впився в її губи, міцно обхопивши руками за талію. Це все тривало лічені секунди. Не встигла Джулія опам'ятатися, як Сергій зник у дверях так само миттєво, як і з'явився. Охоплена приємним сум'яттям, Джулія повернулася на кухню до Віри, допомагати з приготуваннями, бо ж завтра новорічна ніч. Наступного дня, ще до появи гостей, стіл був вже накрито. Приходили ті самі хлопці, друзі й колеги Петра. Прийшов і Сергій, і швидко зайняв місце поряд із Джулією. Її бентежила його близькість, його тепле дихання, коли він схилявся до неї і нашіптував компліменти у вухо. Розпашілі гості зустріли Новий рік, і в напівтемній кімнаті залунала танцювальна музика. Сергій запросив Джулію. Вона ледве могла триматися на ногах від збентеження та шампанського. Сергій був високого зросту і дуже міцної статури, і це чомусь набагато більше, ніж шампанське, п'янило дівчину. Під час повільного танцю Сергій притиснув її до себе, нахилився до губів і повільно просунув свій язик крізь її зуби. Джулії потемніло в очах. Їй здалося, що в цю мить її тіло вдарило струмом, а Сергій вкрив поцілунками її шию, шию, очі і знову і знову встромляв, наче ніж, свій язик у ледь розтулені губи Джулії. Вона оговталася, аж коли гості почали розходитися. У квартирі лишилися тільки Віра, Петро, Джулія та Сергій, який безапеляційно заявив, що йому їхати далеко і він спатиме на підлозі. Сперечатися з ним ніхто не став, усі втомилися. Віра взялася стелити постіль. Одну для себе й Петра, другу для Джулії та Сергія. Джулія потроху протверезіла, розуміючи, що на підлозі ніхто спати не збирається. Її тіло говорило одне, а мозок зовсім інше. У голові нев'язно роїлися слова: бидло, помийниця, хлопи, незайманість, підеш по руках, фамілія в кущах, шльондра, повія. Це було схоже на якесь марення, як на тих платівках, що батько відібрав у Джулії, але вона не могла пригадати, чиє воно було.
За якусь хвилину, накрита ковдрою, вона відчула поряд гаряче велике й сильне тіло. Сергій пестив її довго. У якусь мить його рука ковзнула вниз, до її трусиків, і пальці опинилися під тонким мереживом. У її голові вибуховою хвилею пронеслася низка божевільних слів, що не трималися купи. Джулія напружилася цілим тілом і, що є сили, стулила ноги. Вона обома руками вхопила Сергієві за пальці, не пускаючи їх далі. Якийсь час тривала боротьба їхніх рук. Сергій спробував умовити Джулію, але ті самі нев'язні божевільні слова у її голові голосили вже так, що, здавалося, могли розбудити мирно поснулих на дивані Віру з Петром. Спливали хвилини. Сергій притомився через безрезультатні спроби зламати супротив Джулії, тож просто взяв їй маленьку, але водночас таку сильну руку і потягнув до себе. За мить Джулія відчула в своїй долоні щось гаряче, тверде та пружнє. Здогад, що це, обпалив її свідомість, і в ту ж секунду вона відчула, як тіло Сергія зсудомилося, ніби ним пройшов імпульс електричного струму, а в її долоні стало мокро. Відтак Сергій акуратно обтер свою футболкою пальці Джулії, відвернувся і заснув. Джулія ж тієї ночі не склепила повік. У ній вирували різні почуття – від ніжності та збудження до сорому, страху й огиди до Сергія. Упоратися з цим потоком відчуттів і переживань, який охопив її, вона не могла. Вона притулилася до спини Сергія, обійнявши його, але він навіть не поворухнувся. Усе, чого вона прагла, це ніжності доторків, гарячих поцілунків, лагідних слів. Усього того, що було у них з Юрою, і що він їй понад рік терпляче дарував. Нині ж Джулія зрозуміла, що довго з чоловіками так триватиме не може, що по всіх чоловічих пестощах неодмінно настане мить вторгнення в її тіло. Але вона не знала точно, хоче цього чи ні. Тваринний страх охоплював її від самої думки, що те, що нещодавно тримала у своїй руці, може опинитися всередині неї. Від цього страху вона ще дужче притискалася до спини Сергія, неначе він міг захистити її сам від себе. Джулію роздирали суперечливі думки і відчуття власної безпорадності.
Прокидалися всі аж під вечір. Джулія почала пакувати валізу, до потяга лишалося три години. Сергій майже не дивився на неї, і від цього виникло знайоме відчуття свинцевої кульки в горлі, яка не давала дихати. Через Сергієву байдужість Джулія ледве стримувала сльози, однак не припиняла складати речі. Вона очікувала, що на вокзал її, як зазвичай, відвезе Віра, але та попросила Сергія посадити Джулію в потяг. Той мовчки кивнув Вірі. Дорогою на вокзал він дивився кудись повз Джулію, ніби нічого між ними й не сталося. Вона робила спроби поговорити з ним, але він відповідав однослівно, не дивлячись на неї, і усіляко демонстрував своє небажання розмовляти. Джулія не розуміла, що відбувається, адже ще вчора він так любив її. Вона ледь не плакала і усе намагалася впіймати бодай один прямий погляд Сергія, проте його очі залишалися холодними й байдужими. Джулія відчувала, що він поки що, перебуваючи поряд із нею, вже зникає. Вона відмовлялася вірити в це, однак тривога в її душі та тілі свідчила про інше. Немов у каруселі зустрічі з різними людьми, вона стрімко й багаторазово пролітала одну й ту ж саму точку, в якій усе було знайомим. Сльози, змішані з краплями сірого дощу, калюжі, холод і порожнеча самотності. І зупинити цю карусель, здавалося, може тільки землетрус або цунамі, яке вона, як і раніше, часто бачила у своїх снах. Сергій стримано кивнув «Прощавай» і вийшов з вагону. Поїзд рушив, везучи її в зворотньому напрямку. Джулія крізь сльози дивилася у вікно купе, у вікно лікарні, у вікно дитсадка. Джулія повернулася додому в пригніченому стані. Вона не могла повірити, що Сергія більше ніколи не побачить, і всупереч усьому чекала від нього листа. Контактами вони не обмінялися, але Джулія вірила, що він неодмінно напише, спитавши її поштову адресу у Віри. Проте минув тиждень, а листів не було. Лише на восьмий день після повернення Джулія виявила в поштовій скриньці білий конверт. Однак лист був адресований не їй, а матері. Відправником значилася тітка Марія.
Джулія віддала конверт Анні. Дивлячись, як та розпечатує його, дівчина раптом відчула тривогу. Неприємно занудило в грудях. Проте Джулія швидко опанувала себе. Цього не може бути. Просто не може бути, подумки повторювала вона скоромовкою рятівну фразу, пильно спостерігаючи за матір'ю. Анна напружено читала листа від сестри. Її брови повільно стягалися до перенісся, утворюючи на чолі зловісну зморшку. У думках Джулії проносилися знову і знову. Це не може повторитися. Зараз вона дочитає листа й усміхнеться. Однак серце дівчинки калатало, як божевільне. Анна звела очі на доньку і суворо дивилася якийсь час. Джулія заклякла від страху, аж тепер вона про все здогадалася. Проте за лічені секунди зрозуміла також, що не дозволить знущатися над собою, як минулого разу, не дасть принизити. Вона вирішила захищатися, якщо доведеться, але про всяк випадок відступила крок назад. Наче вибух снаряду розлігся голос Анни у квартирі. Крім них двох нікого вдома не було, тож Анна дала повну волю почуттям. Вона лементувала, скаженіючи від люті та називаючи дочку шльондрою та повією. Вона ж бурляла все, що траплялося в той момент під руку, але вдарити дочку не наважилася. Вона зірвала голос і насамкінець майже пошепки просичала: «Завтра на крісло до гінеколога». «Ні, я нікуди не піду», – твердо відказала Джулія і захряцнула двері до своєї кімнати. Анна спробувала вдертися туди, проте відчинити двері не спромоглася. Джулія встигла підперти їх письмовим столом зсередини. Дівчина просиділа зачиненою аж до ночі, усвідомлюючи, що їй знову доведеться витримати атаку матері, проте твердо вирішила, що триматиме оборону, чого б їй це не вартувало. З батьком такі питання не обговорювалися, він узагалі уникав контактів з доньками та дружиною, коли завважував, що стосунки, стосунки між ними напружувалися до краю. Прийшовши з роботи, Іван швидко пив чай, вечеряв і тікав у гараж. Повернувшись, мерщій лягав спати. Джулію непокоїло питання, чи розказала йому мати про другу дончину поїздку до Києва. Однак Анна була не в тім'я бита, вона приховала це від чоловіка. Якби той дізнався про все, то зненавидів би і сестру та племінницю, і вони ніколи не змогли приїхати до неї в гості. А Марією та Вірою Анна дуже дорожила, адже це були люди, які любили її. І нині вони бачилися їй білими, а рідна донька – чорною.
За дивним збігом обставин невдовзі в школі, де навчалася Джулія, всі дівчатка старші п'ятнадцяти років мали пройти огляд у гінеколога. Туди направили з перевіркою лікаря з районної лікарні, в якій Іван був не останньою людиною. Джулії минуло шістнадцять, отже вона була зобов'язана з'явитися на обстеження. Навіщо було воно потрібне й кому, це незрозуміло. Скоріш за все, така перевірка проводилася для виявлення тих старшокласниць, які втратили цноту. Це було замовлення директора школи, комсомольської організації чи якоїсь окремої родини, де батьки не були впевнені в незайманості свого дитяти. Це було складно сказати. Проте огляд мав відбутися через тиждень після конфлікту між матір'ю і дочкою. Анна звідкілясь дізналася про нього завчасно і недобре раділа. Ось тепер усе й з'ясується. Їй було недостатньо інформації з листа сестри, що простирадла вони з Вірою перевірили кожний сантиметр, і ті були чистими, без плям і крові. Анна хотіла знати достеменно, незаймана її дочка чи ні. Її не цікавило, що при цьому відчувала Джулія. Мати поводилася так, ніби дончине тіло – це те, що належало виключно їй, Анні. І ніхто не мав права зазіхати на те, чим безперечно володіє вона. Навіть сама дівчина не мала на це права. Дончине тіло належало матері. Джулія почувалася двояко. Вона не знала, як бути, але розуміла, що вдруге не допустить свого приниження на межі з насильством. Однак також усвідомлювала, що, відмовившись від медогляду, накличе на себе купу неприємностей. Дівчина, яка категорично відмовляється разом з усіма пройти перевірку на незайманість, автоматично записується у гулящі. А це було набагато гіршим, ніж вважатися такою лише матір'ю. Це було ганьбою на все село й для родини. Мати їй цього ніколи не подарує. Адже банальна логіка підказувала, якщо дівчина безгрішна, то чому ж їй не пройти як усім огляд у гінеколога? Чого ж їй критися та боятися? Однак ніхто не знав, що Джулія вже пережила одне таке насильство над власним тілом і не бажала пережити це знов. У вирішальний момент Джулія чітко усвідомила, що її тіло належить тільки їй. І коли до кабінету школьної медсестри вишикувалася черга з однокласниць для проходження гінекологічного огляду, Джулія, підхопивши портфель зі складеними речами, попрямувала до виходу.
Їй спробували заступити шлях класна керівничка, директорка та медсестра, але Джулія твердо мовила: «Думайте, що хочете, але я туди не піду. Ви не зможете примусити мене це зробити. Я не потребую вашого огляду, тому що мене ніщо не турбує. Якщо мені буде потрібно, то я сама піду до лікаря». З цими словами Джулія прослизнула проміж сторопілих від такого нахабства жінок і пішла додому. Вона усвідомлювала, що її репутація відчутно постраждає, проте їй було начхати на це. Джулія знала, що зберегла цноту, і це була та правда, яка дозволяла їй стійко триматись у цій нелегкій ситуації вибору. Вона почувалася переможницею. Можливо, вперше за усе своє коротке життя вона раділа тому, що змогла захистити себе від усіх цих божевільних жінок, включно із власною матір'ю. Вона відчула свою внутрішню силу і тепер не боялася матері, її вересків і образ. Вони більше не дошкуляли їй. Нехай думають, що я шльондра, повія, якщо їм так хочеться думати. Джулія була злилася на усіх тих дорослих жінок зі спотвореними душами і ненавиділа їх. Удома Анна вже чекала на неї. Вона лютувала. Їй встигли зателефонувати зі школи і повідомити, що її дочка єдина, хто відмовився від медогляду. Дівчина, яка йшла на золоту медаль, талант і гордість школи, і нечиста. Усе це не вкладалося в головах учителів. Джулія навіть не чула слів, які викрикувала до неї мати. А власне, вона знала їх на пам'ять, тому під материну істерику зручно вмостилася на своєму стільці, закинувши обидві ноги на письмовий стіл, і розгорнула Гі де Мопассана «Життя», приховане під обкладинкою, що була здерта з томика Кобзаря Шевченка. Аби мати не ставила зайвих питань, під цією обгорткою Джулія перечитала десятки книжок, які брала в бібліотеці та які були, на думку батьків, не для її віку. Але на позір здавалося, нібито Джулія уже рік захоплено читає вірші вікопомного українського поета. Чергове протистояння матері й доньки тривало, як і раніше, півроку. Джулія лише мовчала або відповідала однослівно, терпляче зносячи щоденні кривдження, повчання та верески матері. Дівчина просто навчилася їх не чути. Анна швидко збагнула, що ту стіну, яку звела Джулія між собою та нею, їй пробити не вдасться. Однак зупинитися не могла і шаленіла шість місяців поспіль.
Дочка відпочивала від матері, коли та йшла на нічні чергування. Батько, як і раніше, з гідною подиву регулярністю, щомісяця поринав у семиденний запій, після під час якого міг цілими добами спати, сцяв у ліжко і ходив перед доньками геть голий. Джулія поступово звикала й до цього, але огида до батька відчувалася чимраз сильніше. Мати біснувалася через ті запої, зриваючись на дочках, і ховала ключі від гаража, де зберігалося спиртне. Відтак забувала, де заховала, і кілька днів шукала їх, і тоді не було чим розпалити пічку, адже вугілля й дрова зберігалися у гаражному підвалі. Родина мерзла в зимові холоди, доки Анна не знаходила зв'язку ключів де-небудь у кухонному столі, в полотняному мішечку із рисом або в іншому, не менш незвичному місці. Анна загалом стала дуже забудькуватою, іноді не могла пригадати слова або куди й по що йшла. Вона перебувала в надзвичайно сильному хронічному стресі через пиятки свого чоловіка, а тут ще й Джулія вийшла з покори і оголосила їй війну. Анна докладала багато зусиль, аби приховати від людей те, що насправді відбувалося в її домі. Вона, як могла, підтримувала сімейний міф. У нас дуже хороша, пристойна родина. Але наразі цей міф похитнувся. Старша донька зіпсувала репутацію сім'ї, відмовившись пройти медогляд і оприлюднити свою цноту. А чоловік, не надсмулившись до тваринного стану, не міг вгамуватися і, щоб випити ще чарку, затято шукав ключі від гаража, які, як завжди, були сховані, а не знайшовши, рвався на вулицю і бігав по сусідах. Ті жалісливо ставилися до шановного лікаря і завжди без нарікань наливали, але потім пліткували про нього на кожному кроці. Анна, щоб не допустити цієї ганьби, з собою затуляла двері. Іноді їй у цьому допомагала молодша донька Поліна. Однак Іван не вгавав. Він погрожував повіситися, звідкілясь витягав мотузку і намагався з нею вистрибнути у вікно першого поверху. Попервах дружина й доньки вірили в можливість його суїциду, надто правдоподібно він ридав, прощаючись з дітьми та дружиною. Тож Анна з дівчатками, що є сили, перешкоджали його виходу крізь вікно, тягли назад до хати за сорочку, штани, вмовляючи залишитись і не коїти дурниць. Іноді це вдавалося. Анна колола йому снодійне, і Іван засинав. Коли ж Анна була на чергуванні, це завдання не випускати п'яного батька з дому цілком покладалося на дівчат.
Якось у листопаді під час одного з батьківських запоїв Джулія не спромоглася втримати напівп'яного Івана в квартирі, і він вискочив на вулицю, просто відштовхнувши її від дверей так, що вона впала на спину і боляче забилася. Вона була слабшою, ніж мати. Уже стояла ніч. Джулія знала, що батько побіжить зараз по сусідах і почне їх будити, випрошувати випити, і це було для неї набагато більшою ганьбою, ніж ситуація зі шкільним медоглядом. Не встигаючи взутися, дочка босоніж у самісінькому ситцевому халатику кинулась в листопадову ніч наздоганяти нетверезого батька. Вона шукала його близько години, зовсім не звертаючи увагу на холод, проте так і не знайшла. Наступного дня в неї піднялася температура. Зуби дрібно цокотіли, тіло дрижало в лихоманці так, що зігрітися не допомагали навіть три ватяні ковдри, якими Поліна накрила сестру. У марині Джулія вигукувала лише одне слово – «ненавиджу». Вона не усвідомлювала, у вісні чи наяву бере правою рукою величезного холодного револьвера і повільно націлює його в голову матері. Постріл. І її голова розлітається шматочками червоного м'яса. Наступний постріл в голову батька. Потім ще два коротких, глухих, в голови Віри та тітки Марії. Їхні черепи розлітаються друзками кісток, бризками крові й мозку в повітрі. Під ногами Джулії лежать їхні безголові тіла. Дворові пси жадібно жеруть їхнє м'ясо, а коти, голосно муркочучи, хлебчуть кров. Шок, жах. Джулія кричить «Ненавиджу!», але серце її розривається від любові і непоправної втрати найближчих їй людей, батька й матері. Ненавиджу.